Так, таку ексідію знайшла. Дуже гарно мох поріс. Всім вітання із лісу. Сьогодні 25 березня. Вінниччина. Сьогодні я другий раз виїхала в ліс. Захотіла перевірити ті місця, де ми були неділю назад. Можливо, сморчків знайдемо, можливо, саркосцифу. В общем, залишайтесь з нами на зв'язку. Я буду показувати вам, що ж нам трапляється на сьогодення в лісі. Отак вам. Вітання з лісу. Гарно пташечки так співають. Ну, потрішечки ліс прокидається, але у нас ще вночі прохладно, тому не знаю, що ми знайдемо сьогодні. Так, все. А я буду двигатися далі. Ще знайшла ексідію. От аж де вона поверху. Я її люблю в омлет дуже кидати. Вона мені подобається. Такий грибочок. Ну, да, всім привіт із лісу.
Це я вже зірвав.
Так, за недільку підросли. Оп! Красота. Ага. Не дуже великі, звісно, але такі екземплярчики. Прям на дорозі. Так, де це я ще бачила? Збираю, десь я ще тут бачила. Одненька, невеличка. Так, поки є трошки, будемо дивитись далі. Що ми там ще назбираємо? Так, тако вони ростуть на коряшках таких трухлявих, ці грибочки. Так, тут такий сюрприз. Вушка. Не очікувала знайти, але попалася. Така красота. На сухій бузині.
О, такі. Ще десь я такі, що бачила. О, ще такі не дуже сухі. Не можна зустріти подекуди. Так, ось така красота. Грибів ще мало в нашій місцевості. Тільки починають, тому тішимось даже малими знахідками. Але заодно прогулянка в лісі і подихати повітрям і щось знайти. Такі. Йдемо далі. Ще вушка натрапили. Така краса. Підсохли, але в водичку. І вони стануть як свіжі. Нашла не дуже поки саркосцифи в нашій місцевості, чогось тільки починають. Бачите, не знаю, в якій, мабуть, області. В нашій тільки вони починаються. Не знаю чому, може холодно, може по ночам було через то. Ну, отака красавиця. Дуже манюсінька. Так, ну такої теж малий улов цей раз. Але що є, то є. Манюсінькі отакі. Ось такі вони починають. Я ще й мох назбирала. В акваріум хочу спробувати. Ну, отаке дуже мало знахідок, сморчків поки не знайшли жодного. Походимо ще трошки. Знайшла. Оце і багато.
І так все до кінця. Дуже легко здирається. Треба можна ножиком, але я руками. Така ексідія. І нарешті от така красота. Вот. Шапиночка. Тільки-тільки починають. От таке воно малесеньке. Так, з чоловіком вийшли. Чоловік на задньому плані говорить. От така, дивіться. Тільки починають. Тільки. Подивлюся ще. Може, ще де знайдемо. Не от тако. А так то назбирала кропивки, чесночниці, трішки он ексідії і на низу он саркосцифи. Не дуже у нас тільки починають, мабуть, гриби. От, тому не зовсім дуже багато. Але сподівання все-таки є, що грибочки будуть, бо у нас центральна Україна, мабуть, із-за цього і грибочків ще немає, що прохолодно вночі. Але ж все-таки починають. От така красота. Каже, ще чоловік знайшов. О, саркосцифа. Так, щас. Красота. Так, от. А, це саркосцифи. Стільки назбирали. Все, не дуже багато. Тільки починають, тому якось так. Трішечки ще побачила, більш немає. Вони тільки в нас починають. Сморчків поки більше не знайшли, це мені один попався. Значить, треба буде приїжджати через неділю і дивитися. У нас вони тільки почалися. Значить, отак. О, ще є.
Обійшли півліса, тільки в цьому місці саме більше. Вони ще як яке місце ростуть. От так. Не дуже грибочків, але трішечки назбирали на грибний суп, на цей релакснули, то дякувати лісу, щось таке знайшли. Сморчків поки не знайшли, значить, треба буде приїжджати через недільку. Ось такое. Така краса, трохи сміття позбирали, бутилок. І будемо йти додому. Вже темніє. Всім дякую за перегляд, що були зі мною. І до наступної зустрічі. Пока-пока. Тут виходити з лісу і такий мене вон червоне, вон червоне, вон виходити. Така красота. Вон, вон. Не пускає ліс поки. Ще з лісу не можемо вийти. Ще отаку галявинку знайшли. Отакі красавчики. Така ейфелева чаша. Якесь ми знайшли таке місце. Чекай. Тут, видать, листя багато, і вони. Ох, ще отут воно є. Ну тако. У нас вони тільки починаються, тут треба листя тако гребти, щоб їх шукати. Манюні, да. Треба добре гребти листя. Така красота. Не дуже великі, але нічого. Підуть такі ейфелеві чаші. Це таке якесь місце тут, видать. О, розгорнула листя і от воно під листям. Так. Все збираємо, тоді вже точно йдемо додому. Вже йдемо на вихід. О, дозбирали. І чоловік несе сміття. Сміття в пакетах. От що це таке? Люди добрі, не кидайте бутилки в лісі. Ну, от що це така гадость? Оцього. Ну хіба таке можна? А потім ви йдете в ліс і збирати гриби. І що йдете, то забирайте після себе пластик.
Ой, таке. Все. Тепер всім до зустрічі. Так. Нарешті дома. Я вже грибочки розклала. Так, ну такий наш грибний улов. Небагацько, ну, але ж ну, нічого, кілограма немає, трішки менше. Так, ексідія буде на грибний суп. І один сморчок. Більше ми не знайшли. Відать, вони тільки починають. І вушка йдуть до салатика овочевого. Так, ну такий грибний був уловчик сьогодні у нас. Всім пока-пока.